Всім привіт! Намагатимуся бути лаконічним, але мова йде про те, що мушу застерегти про чергову загрозу диктатури, яка, яка може зараз створити прецедент до, буквально до розвалу країни. Нагадаю, що першим таким прецедентом, досить серйозним, це була спроба, навіть не спроба введення воєнного стану, але введення воєнного стану воно відбулося в такий доволі незрозумілий спосіб, і ця спроба, щоб відтермінувати вибори, вона не вдалася. Про що йдеться? Мова йдеться про те, що якщо я не зараз не буду навіть коментувати, хто, як, що відбулося в Керченській протоці. Ну, зрештою, це не моя компетенція, в мене можуть бути якісь свої думки з цього приводу. Але я буду намагатися апелювати тільки до фактів. Так от, е, якщо взяти те, що відбулося до інциденту в Керченській протоці, Іловайськ, Дебальцеве, тисячі цих загиблих е, на фронті, то оцей інцидент в Керченській протоці порівняно, до прикладу, з тим самим Іловайським котлом, це, ну, це не можна порівнювати. Тому що порівнюючи ці речі і вважаючи, що в Керченській протоці сталося от щось, це, чесно кажучи, це і просто наплювати на пам'ять тих бійців, які загинули за весь цей час. Бо таке враження, що це все, це було та якась така фігня, перепрошую. А ось Керченська протока, ось. І дуже мені прикро, що так звані західні партнери теж розігнали цю, цю інформаційну хвилю. І в результаті ми отримали на місяць воєнний стан, який нічого ні не вирішив, нічого, і про нього забули, і що там відбувалося. Тобто це зрозуміло, що не це було його метою. Хоча він мав бути введений значно раніше. Так от, повертаючись до нинішнього прецеденту, до вручення підозри, чи вже до арешту генерала Замани, командувача Генштабу у дві тисячі дванадцятому - дві тисячі чотирнадцятому році, до людини, яка відмовилася вводити війська на Майдан, так між іншим, то е, я спілкувався з ним особисто. Потім я перечитав його інтерв'ю, те, що він мені розповідав при зустрічі, і те, що потім я прочитав інтерв'ю, воно взагалі було раніше, раніше, в старі часи, так би мовити, по цьому, що він заявив, це мала би бути порушена кримінальна справа щодо Турчинова, Яценюка, там, можливо, ще якісь там посадових осіб держави в той час, коли, власне, відбувалося, умовно кажучи, користуючись термінологією багатьох опонентів влади, відбувалася здача Криму, а підстави, власне, вважати, що це була здача Криму, є достатні. Так ось, після того, як генерал Замана заявив про фактичну здачу Крима тодішнім В О президента Турчиновим, Яценюком і там іншими причетними до цього процесу, То мала би бути по цьому факту порушена кримінальна справа. І мало би бути розслідування, хто, як, що заявив, чому заявив і що відбулося. Натомість, нічого цього не від... ми не знаємо про таке. Раптом ми чуємо, що підозра в державній зраді генералу Замана. Якщо подивитися те, що йому інкримінують, скорочення там, понаднормове скорочення чисельності Збройних сил, ще якісь речі, чесно кажучи, для мене воно виглядає десь щось подібне, як звинувачення, які були пред'явлені Наді Савченко. Ви знаєте, ті звинувачення, вони нікчемні. Е, ніхто більше, ну це повернуся знову ж таки, це ж мав би бути змова, мала бути змова, тобто заколот, військовий, мала бути якась група людей <laughs> за це арештована, посаджена, ні. Навіть СБУшний провокатор, який, в принципі, розповідав більше про е, цю всю провокацію, він себе прекрасно почуває, а сидить Надя Савченко, яка про це слухала, там, не знаю, десь обговорювала, все одно, що на кухні в нас, знаєте, багато про що говорять. От, а якби на ту Верховну Раду впала бомба, знаєте. От, от десь такий стиль був е, розмови Савченко. І от для мене е, оця, оцей наїзд, умовно кажучи, на Заману, як на е, генерала, який осмілився, власне, так сказати про нинішню владу, він є дуже симптоматичний. Це щось на кшталт е, провокації в Керченській протоці. Якщо е, говорити про... М, я сьогодні послухав е, шматок інтерв'ю, де був Олександр Антонюк і Тарас Стецький, і, власне, Тарас Стецький сказав, що в нинішньої влади немає плану Б, тобто у них немає плану на випадок поразки. Це дуже сумно, тому що це підтверджує мою там примітивну конспірологічну версію, що нинішні так звані переможці Революції Гідності владу не віддадуть. Не віддадуть вони по одній причині. Якщо те, що інкримінували сьогодні Замані, це є, знаєте, це нагадує анекдот про Вовочку, який побачив, як тато з мамою займаються сексом в ліжку, і каже, це, це ті люди, що мені забороняли в носі колупатися. Да? Так от, е, перепрошую, але злочин, інкримін... ну, тобто злочин Замани, який ми інкримінують, і якщо взяти дії нашої чинної влади за цей от період, який відбувся, це, це все одно, що колупання в носі порівняно зі статевим актом. От е, така, на жаль, така, на жаль, нехороша асоціація, але я зараз навіть не про те. Я припускаю, що може бути зрадником будь-хто. Люди мали доступ до державної таємниці, кругом агенти Москви були і є, бізнес Москви в нас в кінці кінців процвітає, е, країни-агресора вже на п'ятому році війни. Це все, все зрозуміло, але Мені це все нагадує не розслідування реального злочину, а е, спробу, е, спробу нейтралізувати навіть вже не політичних опонентів, бо я не, не чув, що генерал Замана проводив якусь активну політичну діяльність. Тобто це спроба нейтралізації не політичних опонентів, а потенційних свідків обвинувачення, яке може бути пред'явлене нинішній владі після того, як е, прийдуть до влади, прийде хтось інший. І не важно, хто прийде. Бо е, ще одна теза, про яку там згадував, то, ну, це не тільки Тарас Стецький згадував, чи е, будь-хтось інакший, а взагалі теза про те, що е, Росії дуже вигідний хаос в країні і, е, власне, дестабілізація ситуації, і якийсь е, слабкий, слабкий правовий статус нашої влади. Так, звісно. Але скажіть мені, будь ласка, а хто в нас Росія змушує вносити зміни до Конституції, коли цього не можна робити? Не можна робити тому, що цього не можна робити під час дії воєнного стану. І те, що в нас всупереч Конституції, законодавству не був запроваджений воєнний стан у дві тисячі чотирнадцятому році, це жодним чином не свідчить про те, що він де-факто у нас не присутній, ну, в межах нашої держави, так? В тому, в тому, в тому, що відбувається. Тому що він вводиться лише при, лише при загрозі територіальній цілісності. Тобто він мав запобігти тому, що трапилося, але він не був введений, але навіть при, тільки лише при загрозі територіальній цілісності не можна змінювати Конституцію. Ну це зрозуміло, тому що не може бути конституційний процес в таких умовах. Більше того, від того конституційного процесу тоді відрізаються всі ті мешканці зараз анексованої, окупованої території. Ви розумієте, ми їх викидаємо. Тобто ми тим самим е, погоджуємося, що ці люди вже не, не в Україні. Так виглядає. Але я не про те. Я про те, що е, якщо сьогодні е, відбулося те, що дуже виглядає подібне, е, спроба е, нейтралізувати політичних опонентів чи потенційних свідків обвинувачення при зміні влади, які занадто багато знають, то це знову ж таки шлях до диктатури. І це знову ж таки підтверджує ту тезу, що виборів може не бути, якщо буде найменший сумнів в тому, що не залишиться чинний президент. Справа не в ньому, як в особистості, справа в тій системі влади, яка сформована. І е, я цілком допускаю, що він там не є найбільш, найбільшим лихим генієм, але суть не в тому. Суть в тому, що такі методи, вони призводять до протилежного абсолютно результату. І ті, хто сьогодні прийшов за Заманою, за тими прийдуть завтра.
Я нагадую, тридцять сьомий, тридцять восьмий рік. Що відбувалося? Прочитайте історію, згадайте. Правова конструкція на сьогодні є дуже-дуже хитка, дуже делікатна. Напівлегітимна влада, на превеликий жаль, це всім знають, це Росія знає прекрасно. Чому вони про це зараз так не, не активно це питання не, роз, не розтиражовують? А тому що їм вигідно. Їм вигідно оцей напівлегітимний статус влади. І чим далі ми будемо самі поглиблювати цю нелегітимність диктатурою, недотриманням Конституції, недотриманням законів, тим легше пізніше Росії буде вигравати зовнішньополітичні раути, що вони вже достатньо успішно роблять. Тому завжди кажу, найбільшим посібником ворога є корумпована влада в тій країні, яку атакує зовнішній ворог. Це його посібник, найбільший посібник. Наша влада загалом, але не персоналі, а система. Персоналі вони просто присутні. Завтра система не зміниться, будуть інші персоналі, буде то саме або ще гірше. От в чому біда найбільша. Але на сьогодні, де юре, ті люди, які є в владі, їм можна пред'явити кожному значно більше звинувачень, ніж генералові Замани. І якщо ці звинувачення генералові Замани, вони є, ну як для мене поки що неочевидні, якісь такі виглядають надумані, то з тими, які можна пред'явити нинішнім, я це, в цьому я розбирався, я просто прекрасно знаю, наскільки вони реальні. Починаючи від е, незаконного, неконституційного усунення Януковича, це можна було зробити шляхом імпічменту, довше, так, але можна було, до дій влади при е, тому, коли анексували Крим, по тому при проведенні референдуму, при появі зелених чоловічків, дії влади стосовно Донбасу, там є дуже багато запитань. Знову ж таки, я не хочу ретранслювати якісь версії, а вони там зрадили, ще щось. Ні, боже упаси, я не хочу давати оцінок, але я констатую факт. Діяли всупереч чинному законодавству і Конституції. Яка мотивація була, важко сказати. Які би наслідки були, якби вони діяли згідно Конституції закону, теж важко сказати. Можливо, гірші, а можливо і не гірші. Я чомусь прихильник все-таки дотримуватися законів Конституції, тому що законодавець завжди передбачає певну логіку процесів і взаємозв'язок. Те, що відбувається сьогодні, порушило цю логіку і цей зв'язок. До речі, в законодавчому полі, про це я вже наводив не раз приклад, те саме. А диктатура, яка може бути введена, чи в вигляді воєнного стану, узаконення диктатури, знову зараз виявиться якась, якась, якась суперподія, теракт, чи Керченська протока нова, чи в повітрі щось трапиться. Е- теперішній воєнний стан, він вже не запобігає тому, що відбулося. Тобто це законодавство треба змінювати. Змінювати його треба, даючи певні політичні оцінки, комплексні. Те, що відбувається, але знову ж таки в межах чинного правового поля і Конституції, Конституції. Те, що відбувається сьогодні, це є порушення правового поля, порушення тих логічних зв'язків. А правовий хаос в державі Я маю підозру, дуже легко може призвести до хаосу на вулицях, до хаосу на майданах і до процесів, які можуть бути незворотніми, які можуть перерости в, не дай Бог, повномасштабне збройне протистояння українців проти українців вже по всій території України, а не в яких певних локальних місцях конфліктів. І я говорю знову ж таки про українців як громадян України. Тому що на Майдані, я не кажу зараз про Донбас, там особливі умови, але на Майдані були українці, протестувальники, були українці в формі. Гинули одні українці, гинули другі українці. Що в результаті? В результаті система не змінилася, і ми маємо не ті проблеми, які були при Януковичі, а, мабуть, гірші проблеми, я маю на увазі в системі в цілому управління державою, принаймні інші проблеми, але точно не кращі. Що це означає? За що загинули тоді ті хлопці на Майдані? За що гинуть сьогодні на фронті? Дуже багато неприємних питань породжують ось такі дії влади. І дуже небезпечні наслідки таких дій влади. Моя справа застерегти, моя справа е, це озвучити, тому що я знаю, що я не засіб масової інформації, я мало до кого достукаюся, але принаймні я маю це сказати. Е, так просто в мене моя совість буде чистою, тому що змовчати, подумати, та якось буде, там цей, е, не можу, тому що я бачу, бачу я наслідки, і те, що відбувається сьогодні, я передбачав ще під час Майдану. Це не самореклама, це я просто підкреслюю своє право застерігати. Хто почув, дякую. Хто просто послухав, теж дякую. Почуємося, побачимося.